На жаль, в тилу тут в Україні стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог.
6 тисяч доларів вимагають навіть із військових.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! Ось так, панове, виглядає інклюзивний туалет одеського МСЕКу. Фотографію із цим прекрасним туалетом зробив воїн, який втратив кінцівки під час виконання бойового завдання на фронті. А ось так виглядають цікаві знахідки у голови Миколаївського МСЕКу. У панянки знайшли 450 тисяч доларів готівкою, колекцію коштовностей і російський паспорт сина. Так, у голови Миколаївського МСЕКу є син, а у нього російський паспорт. СБУ пише, що викрили жіночку на схемах ухиляння від призову, все класично. Ну і виявили, що на її сина оформлені три незадекларовані квартири. Іронічно, що в обох, і в сина, і в мами, друга група інвалідності. Ось така паралельна реальність. Днями Зеленський оголосив, що скликає терміново РНБО. Тема – це корупційні оборудки голів МСЕКів та прокурорів інвалідів.
Це, на жаль, в тилу тут в Україні стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив РНБО. Слава Україні!
21 жовтня, друзі, введу вас в курс справи, вже була підготовча нарада РНБО. А, власне, по питанню МСЕКів президент каже, що, на жаль, сотні епізодів порушень на різному рівні через нечесну роботу МСЕК, і будуть і системні, і кадрові, і процесуальні регулювання. Ну, красиво звучить, але наразі, друзі, жоден з фігурантів справ по МСЕКах не отримав реального покарання. Just in case. Щодо того, що з такими щурами жодних ворогів не треба, щури все самі згризуть, тут дійсно слушно. Питання тільки, що це за свята наївність, що з представників влади нікому не було про це відомо? Сумніваюсь. Але зараз на обласній МСЕКі насправді почалася облава. Здається, полетять голови не лише тих, хто корупційні послуги надавав, але й інших. Пам'ятаєте все, як з цими ТЦКшниками З Одеського почали, всіх під одну грібенку вичистили. Обіцяють, що будуть мати справи ті, хто корупційні послуги надавав, ті, хто цими корупційними послугами користався. Ну а тих, хто купив інвалідність, чимало і серед представників різних гілок влади. Цікаво, чи до них дістанеться, друзі? Напишіть в коментарях. Я нагадаю вам, цей кейс Хмельниччини. Взагалі Хмельницька область стала просто зірковою по інвалідно-хабарницькій діяльності МСЕКів за минулий місяць. Але окрім голів МСЕКів, друзі, ще є прокурори. Так от, приміром, понад 50 прокурорів Хмельниччини на чолі із обласним прокурором головним, звати його Олексій Олійник, оформили інвалідність, ймовірно, через корупційну схему Тетяни Крупи, яка стала зіркою мсеково-валютної виручки. Тобто, ви розумієте, друзі, прокурори не тільки знали, що відбувається, але й були клієнтами подібних потвор. Згодом Міністерство охорони здоров'я провело перевірки, скасувало інвалідність, рішення про інвалідність у 74 військовозобов'язаних голів Хмельницького МСЕКу. А керівник Хмельницької обласної прокуратури, вище згаданий Олексій Олійник, звільнився з посади за власним бажанням. Щоб ви розуміли, друзі, на виплати цим так званим інвалідам йшли шалені гроші. Мовчу, скільки вони крали на місцях за допомогою корупційних схем. Соромно. Друзі, нагадаю, що ми собі з командою зробили челендж 1,5 мільйони підписників до кінця року. Беріть в ньому участь, підтримуйте вільну і чесну журналістику. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Якщо ще не підписані, ми бачимо, що частина тих, хто дивиться наші відео, забуває підписатися. Тому виправте цю помилку і будете частіше бачити наші випуски. Дякую всім вам за довіру. Продовжуємо. Ну і повертаючись до прокурорів, які отримували виплати за інвалідність, ось вам яскравий приклад. Сядьте, якщо стоїте. Шевцова Катерина Володимирівна. Ось ця пані. Хто це? Це голова Черкаської обласної прокуратури. 42 роки панянці. Згідно з декларацією за 2023 рік, вона отримала, готові, 785 тисяч гривень виплат від пенсійного фонду за інвалідність. Тобто близько 60 тисяч на місяць. Рудницький Андрій Миколайович, 51-річний керівник Рівненської обласної прокуратури. Декларація свідчить, що за минулий рік отримав 1 800 000 заробітної плати. Також Рудницькому нарахували 424 тисячі пенсійних виплат за рік. Ну і він отримає ці виплати щонайменше з 2017 року. Уявляєте?
Як гарно збагатився пан. І ще далеко не весь список, друзі, він шалений. Подивіться сюжет від моїх колег «Є питання», якщо хочете знати більше, там просто картина маслом. Депутат Володимир Ар'єв стверджує, що у МСЕК змушують платити хабарі навіть інвалідів війни.
10 тисяч доларів платять за те, щоб липову отримати, і 6 тисяч доларів вимагають навіть із військових, які залишились без кінцівок, для того, щоб видати їм документи. Ясна річ, що там будуть на цей кеш будуть йти в салонах, ставати в чергу за новесенькими автомобілями останньої марки люкс-класу.
До речі, МОЗ днями оприлюднив цікаві цифри. Понад 230 тисяч українців оформили інвалідність протягом 2023 року. Більшість із них, а це 138 тисяч чоловіків. Ось тут виникає відповідь на запитання, а звідки ж в Крупи такі статки? Де вона брала клієнтуру? А ось і клієнтура. До речі, поки пані Крупа сидить під вартою, її син розпродає сімейний бізнес. Нагадаю, він звільнився із посади голови пенсійного фонду. До речі, саме там нараховують виплати за інвалідність, щоб ви закільцювали собі в голові всю схему. Цікаво, що під варту взяли лише маму, а син може займатися більш важливими справами на волі, чим, власне, він зараз і зайнятий. Оптимізму, друзі, наприкінці сюжету не буде. Даруйте, як я говорила на початку випуску, жоден фігурант справи щодо МСЕКів не отримав реального покарання. Винуватці натомість отримують штрафи та випробувальні терміни, ну а потім повертаються до своїх ділішек, бо безкарність породжує безкарність. Цікаво, чи звучала така теза на засіданні РНБО за участі президента? Мої колеги з «Економічної правди» склали дуже цікавий графік, зараз вам покажемо його ось тут. Ну і на цьому графіку, по суті, журналісти довели, що корупція у МСЕК установах справді може бути зумовлена відсутністю реальних вироків. Не страшно, тому і крадуть. Що з цим робити, друзі? Питання риторичне, але я прошу, щоб ви написали про це в коментарях. Бо вкурвлює настільки, що виникають дуже сумні думки щодо того, як наша країна в майбутньому зможе або не зможе подолати весь цей треш, який з'їдає її зсередини. Дякую вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Мене звати Яніна Соколова. Лишайтеся з нами. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі! Лишайтеся на цьому каналі. Па-па.